Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Хотіла сьогодні вам почитати Слово Боже, об'явлення Івана Богослова, перший розділ з восьмого вірша. А до ангела церкви в Смірні напиши: оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої, і біду, і убогство, але ти багатий, і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду десять день. Будь вірний до смерти, і я дам тобі вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. Амінь.